Доброго всім дня. Як ми всі знаємо, в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, дуже багато кліща. Боремося всі з ним. Боремося всім і чим, всім, чим можемо. Тобто хотів би показати, що працює і що відпрацювало у мене на пасіки. Тобто починаємо, почав використовувати з початку, початку вересня, серпня місяця Апіфлум фірми Бівел, спрацював дуже добре. Потім спрацював через дві неділі, поставив Варофлу, також дуже добре. Кліща було дуже багато, дуже багато сипало, що від того препарату, що від того. І третій раз купив турецький Амітраз Оватокс і робив вже саморобні сервес, полоски з серветок. Тобто також кліщ сипався, перевірено, все працює. Але хотів би ще показати таку річ, як ось рамка будівельна. Хотів я її давно вже зробити, ще до війни, але не виходило, не вийшло, тому що трішки воював два роки, а це вирішив втілити і показати, можливо, комусь буде цікаво. Тобто будівельна рамка, ми знаємо, що кліщ любить трутньовий розплод. Тобто я бачив цю ідею вже давно, але я не бачив, що вона іменно зроблена була на трутньові рамки, на будівельні рамки. Вибраний паз, поролон. Ось так виглядає глибина десь приблизно паза, ширина дванадцять міліметрів і глибиною десь до двох сантиметрів. Більше не потрібно, там тридцять п'ять грам потрібно всього лиш тридцять п'ять грам, сорок грам мурашиної кислоти <clears throat> для того, щоб працювало. Ну і номер вулика. Чому я стою зараз перед цим вуликом? Тому що він буде в цьому році використовуватись, ця рамка, як просто випаровувач. В наступному році буде відбудується, буде і трутньова, і випаровувач разом. Номер для того ставлю, тому що потім, коли буде формуватися, формуватися батьківська сім'я для штучного запліднення, <clears throat> для штучного запліднення, це в нас штучного запліднення матка, тобто набиратися буде від різних сімей трутень, від сестринських, <clears throat> і ми вже будемо знати, де які. Тобто, е, якщо, якщо вам, ви, вам не потрібно робити батьківські сім'ї, я, наприклад, я б не робив би зовсім ось цю частину вощини не ставив, а ставив би так би сім'ї. Ну, в мене так воно й буде стояти в деяких сім'ях простих, тобто е, де буде тільки на трутень сім'я працювати для вільного обльоту, тому що трутня потрібно буде багато, я ставити не буду. Кому як, дивіться, зручно, як хто рахує правильно. <clears throat> Я хотів би тільки поділитися, можливо, комусь згодиться. Боремось з кліщом разом, інакше ми його не поборемо.